Кажуть, вони з'явилися після катастрофи, влаштованої людством. Вони тут, щоб очистити планету від людської раси. Тож ми усі вимремо. Потрібно залишатися пильними. Ви зрозуміли?
Так.
Так.
Добре.
Зустрінемося тут до того, як сонце сяде за пагорбами.
Рада тебе бачити.
Ти спізнився!
Я втратив відчуття часу.
Усе замкнено.
Так.
Надійно.
Так. Дякую за цю їжу.
Дякую, що ми сьогодні разом з сім'єю. Я не хочу більше ховатися від них. Що нам робити?
Хіба ми не люди?
Що вони роблять?
Ми у пастці.
Вони лізуть звідусіль.
Зараз увірвуться.
Довірся мені.